Вітаю всіх, хто завітав на канал. Із Днем Івана Купайла. Ну, а церква каже, що сьогодні Різдво Іоанна Хрестителя. І давньою традицією, яка побутує в нашому селі, і яку виконують саме в день Івана Купайла, є будіння картоплі. Картоплю сорту Рів'єра ми вже з вами будили, ну, але ж покажу, можливо, в кінці. І зараз Торнадо в мене. А в мене на цьому городі, як я вже кілька разів говорила, посаджені ранностиглі сорти. Лопатка в поміч. У нас трошки переморосив дощ. Маленький, але, можливо, крапля краплю кличе і буде ще. Ось така врожайність майбутня сорту Торнадо. Хоч вона ранньо стигла, але вона пізніша від Рів'єри. І посаджена, Рів'єру ми садили 29 березня, а цю десь на пару днів пізніше, можливо, 31 березня. Як бачимо, зав'язі багатенько, але вона ще зовсім дрібна. А далі в нас, от вона вирізняється, починає тільки цвісти, сорт картоплі Есмі. Підкопуємо. Ну, скажу вам, не рясно, правду сказати, ось так. Ну, по врожайності з одного куща, звичайно, не можемо судити про загальну врожайність, але уява є. А далі в нас сорт Міранда. Я ще забула сказати, що Есмі, Міранду, Крістіну і Кіранду садили всередині квітня, десь числа 15-го. І так урочистий момент підкопування. Кущ дуже гарний, але що під кущем? А під кущем, подивіться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Наросло. Подивіться, які гарні бульби вирівняні. Рівнесенькі, гладесенькі. Якраз для тих, хто живе в місті, щоб не було багато відходу. Бо ми в селі хоч і Маємо лушпиня багатенько від картоплі, нічого страшного, ми маємо кому його віддати. А в місті, де економлять. Так що моя Міранда, хоч вона й посаджена пізніше від Рів'єри, вже ось так і без агроволокна, без накриття дала ось такий гарний врожай. Не буду рахувати, але, як бачите, тут, напевне, є картоплин із 20, бо тільки більших раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну і ще дрібненьких, які підростуть. Також є багатенько. Позбираю картоплю пізніше, після зйомки. А далі по курсу в нас сорт Крістіна, також ранньостиглий. Всі ці сорти ранньостиглі, але він ще навіть не цвіте. Ось поодинокі кущі тільки цвітуть. Так що підкопаємо той, котрий вже починає цвісти. Ну, набагато гірша врожайність у сорту Крістіна, як бачимо, чотири великих, більших бульбочки і дві маленьких. Але ж давні старіші люди весь час говорили, що треба садити на городі кожного року і білу, і червону картоплю, бо деякі роки родить біла, деяких червона. Можливо, це саме такий рік, що сорти, які мають біле забарвлення, вродили краще, а червоні гірше. І ще в нас залишається сорт давньої китайської селекції, який давно на теренах України, це Кіранда. А чоловік каже, що Кіранда і Міранда – це одне і те саме. Можливо, я їх навіть і змішаю, бо цвітуть вони однаково. Зараз подивимось на врожайність. І врочистий момент підкопування. Кіранда і Міранда дійсно дуже схожі, і та, і та така подовгуваста, і такого жовтенького відтінку. Але ж, якщо ви запам'ятали, під Мірандою було набагато більше зав'язі, під Кірандою значно менше, хоч зав'язь ось такого вже немалого розміру, хоч, як я вже сказала, саджена вона всередині квітня.
І зараз повернуся назад, все-таки викопаю корч сорту Рів'єра, хоч вона в нас збуджена вже. Будили ми її вже кілька разів, копали для домашнього вжитку і навіть трошки продали. От ще раз для порівняння показую Міранду. Міранда — це, як описують, сорт німецької селекції, ранньостигла, високоврожайна. Так що, напевне, не захочу я їх змішувати. Хай вже буде кожен сам по собі. І повертаюся до Рів'єри. Я вже показувала в двох відеороликах накопану картоплю. І говорила, що Рів'єра в нас посаджена була під агроволокном 29 березня. Ось така врожайність з одного куща. Як бачимо, врожайність досить таки непогана, хоч є картоплини, які лопли, бо в нас було багатенько дощів йшло в травні і на початку червня. Але вже до цього часу ґрунт підсох і вже нам знову треба дощу. Ось така врожайність картоплі. Так що ми робимо висновки, що незалежно від часу посадки, сорти Міранда і Кіранда дають найкращий врожай на цю пору. На другому місці, напевне, Рів'єра, хоч вона й посаджена найраніше під агроволокном, але ж не зрівняєш бульби Міранди рівнесенькі, без вічок, і бульби Рів'єри, які ось так полопали, очевидно, їм надлишок дощів на користь не пішов. Багато є лопшої картоплі, а звичайно, для свого вжитку це нормально, але для того, щоб її реалізувати, це вже брак. Так що мій висновок, що потрібно все ж таки більше садити Міранди, яка гарна на вигляд, довгенька і дає ранній врожай, незважаючи на погодні умови. І Кіранди, можливо, а Рів'єрою в наших західних областях, ну, не дуже так захоплюватися, бо вона рання, надрання, але ж ось такі в неї бульби не дуже такої правильної форми і тим більше від надлишків дощів лопаються.
А решта картоплі середньостиглі і пізньостиглі в нас на іншому городі. Так що сьогодні ми туди не поїдемо і огляду не буду робити. А мені залишається зібрати картоплю у відро і використати за призначенням. А вам всім бажаю доброго мирного дня. Нехай Купальський день чи День Іоанна Хрестителя принесе нам мир і спокій на нашу землю і здоров'я в наші родини. Всім всього доброго! З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!